Доброго дня, я Самойдюк Ірина Сергіївна, лікар з функціональної діагностики. Сьогодні розповім вам про таку процедуру, як холтерівське добове моніторування Е К Г. Це, по суті, вішаємо вам маленький прилад, який реєструє Е К Г протягом двадцяти чотирьох годин. Цей час ви проводите як зазвичай, і е, ми потім переносимо дані з, з цього апарату реєстратора на комп'ютер, аналізуємо запис Е К Г. Зазвичай холтер призначають людям, в кого є порушення ритму серця, це такі як різного роду блокади і тахікардії. Зазвичай вони проявляються в людей запамороченнями, втратами свідомості, немотивованими нападами серцебиття. Протягом всього часу дослідження людина має вести ось такий щоденник, де є час, події і ваше самопочуття. Сюди обов'язково треба записувати, коли ви лягаєте спати, коли у вас є фізичні навантаження, стреси і прийоми їжі. Поки на вас холтер, є деякі нюанси, вам не можна тоді в той час проводити рентген, УЗІ, М Р Т, не можна бути біля працюючих мікрохвильових печей, біля радіопередаючих приладів, проходити через арки металошукача, електромагнітні арки в магазині. Ну і не можна бути для нашої місцевості, це дуже характерно, де є високе електромагнітне випромінювання, різні трансформатори і так далі. Тобто, якщо ваша робота пов'язана з тим, що ви знаходитесь біля нього, краще в цей день взяти вам відгул. Про інші особливості проведення холтерівського моніторування вам може розказати ваш лікуючий лікар, кардіолог або навіть наші реєстратори Вараської багатопрофільної лікарні в реєстратурі. Щоб записатись на дослідження, вам потрібно мати електронне направлення, неважливо, це буде від сімейного лікаря чи від кардіолога, або ви можете самостійно записатись на основі платних послуг через реєстратуру Вараської багатопрофільної лікарні. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти, адже ваше здоров'я є пріоритетом для нашої лікарні.